У сьогоднішньому відео я буду дивитися на нову обнову Альянс. Ну або на ен ел о. І зараз будемо дивитися міні-відео. Як ви зрозуміли з відео, це буде про ен ел о. Я не знаю, що, що тут додали, то я буду сьогодні дивитися. Зараз рубаємо пару дерев. Ще там додали нові класи, але вони дуже дорого стоять, там шістсот алмазів, ну це вже дуже багато, я так думаю. Як люди, які без доната мають на це накопити, наприклад. Може, наприклад, буде якесь нове здання. Я просто перший раз в цю обнову буду грати. І буду, як ви, дивитися в перший раз. Так, зараз крафтимо карту, може щось на карті буде. Так, ставимо план. І... Ні, нічого нема. Може, потім з'явиться. Ой, в сундуку мішок, це дуже добре. Так, в сундуку ліхтарик, але він мені не треба, бо в мене клас рейнджер і е, з цим класом дають ліхтарик. Я щось далі бачу. Ой, це якийсь інопланетянин? З цією штукою якоюсь. Ну, беремо, беремо його. Я не знаю, як він тут з'явився. Ой, та він пригає. Чого він пригає, цей чел? Чого ти пригаєш? Йди звідси. Ну, якщо ви не знали, на перший день він на тебе не нападає, а просто дивиться. Можна ходити собі вночі, навіть без ліхтарика. Так, ну поки тут полежи. Так, що це за міна? Ну, хай вона в мене, напевно, буде на базі. Я не знаю, що це таке. Ой, я його случайно спалив. Ну, ладно. Так, це у мене вже сюди треба поставити. Так, їжу сюди. Мені треба буде крафтити багато кроватів і дітей знаходити. Так, в сундуку знаходиться броня. О, ну нормально. Так, забираємо ще тут монетки. Так, зараз заберемо першого малого.
Так, забираємо. І давай, мені треба коп'є дуже. Так, ніч приближається, ну це нічого. І... Ну що це за топор? Мені не треба, я вже його за лапку купив. Би було добре, якщо би коп'є випало. Так, ну я ще сюди треба мені залізти. Може, там буде сундук. Так, і там, а там нема сундука, ну тут має щось бути. Так, ага, тут листовий метал. Ладно, все, біжимо до костра. А де він? Чекай, десь загубився. Я не розумію, де вогонь. Ага, от він. Ну я ще... А, ні, я думав, там є сундук. Ну я його вже залутав. Так, ну тут беремо квітів. Ой, це ж я забув. Я думав, що це з ягідами. Ладно, ну там все одно другий теж поганий. Ну, хоч квітки будуть. Просто лучше, щоб були ягоди, а потім ще перці, щоб можна було швидко бігати. Так, тут беремо листовий метал. Так, забираємо чотири стульчики. І тут є сундук, я його теж зараз заберу. Мені треба, щоб мені випало коп'є. І випадає кожаний корпус. Ну, мені не треба. Так, беремо болт, вентилятор, заходимо в цю кімнату. Так, тут вуголь є. І в шкафу зараз подивимося, що ще в шкафу є. В шкафу є листовий метал. Так, ой, тут цей челік якийсь. У мене дуже мало патронів. Ой, я його так з топора зараз. Так, вже ніч приближається. Так. Купляємо, ну, ну нічого. Стоп. Стоп, стоп, стоп. А чого воно все зелене? Mysterious flying. Що, до мене хтось летить? Чекай. А що це таке? Йо-моє. Ой. Щось літає тут. Це, напевно, оця база літуча. Летить десь тут. Ну, давай вже пролітай десь, може впаде. Може, ти... може треба його залутати. Космічна база. Так, ну я тут буду. Це тільки четвертий день, а вона вже з'явилася. Так, ну, що вона десь літає? Ну, все. Чи ні? Я не розумію. Так, вже день. А во, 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 во. Все, я знайшов. Якась штука, ё-моё. Так. Якийсь чел, а вот, на тобі.
Інопланетянин. На. На. На тобі. Все, він впав, ну, щось нове є. Так, а ті, мені цікаво, тільки одна оця космічна база є на карті, чи, чи їх є багато? Так, ага, карта якась. А, це ловушка. Дивіться, що я знайшов, якийсь пістолет. О, він... Ого, ага, він дуже швидко перезаряджається. Так, тут нічого більше не треба йти. А во ще другий є. Чекай, його з пушки заберу. Ой, тут вовк. І дощ. Ну, дощ це нічого. На, треба просто на нього тапати. На тобі. Я не хочу на них патрони якось тратити, ладно. Ой, чого воно мигає? А, якщо до кінця воно має перезарядитися повністю. Ну добре. Ладно. Так, більше тут, я так зрозумів, нічого нема. Такого, що можна забрати. Так, тут їх є аж чотири, я тільки одну залутав. Ого. Так, ой, я зараз буду атакований. Так, я ще якесь нове здання знайшов. Ну, тут така шахта. І беремо сундук. Ну, це обичний. І нам падає, ну, бандаж. Беремо. Тепер у мене два бандажа. А, туди не можна пройти, але тут є два вугляші. Так, беремо. Так, тут є якийсь меч. Ого, як він світиться. Він такий гарний. Я думаю, він буде електротоком бити. Так, а ну йди звідси, мене мало хп. Коли мене буде багато, я на тобі попробую. Ну, або на комусь другому. Вже у нас двадцять третій день. І я вже собі оцю штуку поставив, зараз собі їсти роблю. Треба шкуру волка, але я не знаю. Ну, мені не падає. Поки я все облутав, но там, крім меча і пістолета, більше нічого не було. Я ще карту собі розширив. Так, зараз я буду атакований, вони до мене вже йдуть. Ну, у мене є мій пістолет, я їх на ізі. Так, а де ще одна? Ай, ладно, вони вже біжать сюди. Чекай. На тобі, на, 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 на. Чекай, їх там якось багато дуже.
Так, мені якось треба. Ага, через мою ловушку, я знаю, як зробити. Вот, дивіться. Вот, вот, током б'ються вони. Так, вже два мінус. Ну, хай йду сюди. І. Вже майже всі мінус. На вам все. Так, все це беремо. Беремо самоцвіт, сюди кидаємо. Всіх культистів. Чекай, за мною олень біжить, в мене дуже мало хп. Я не розумію, чи він ліхтариком не стопиться. Ай, ну все. І кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.